Котедж за котеджем. Під Черкасами розростається нове царське село. На березі Дніпра, що Соснівці зводять нові будинки. Місцеві жителі б'ють на сполох, бо бояться опинитися в повній ізоляції від води. Про захоплення берега Олена Берестенко.
Дерев'яні котеджі тут розростаються, як гриби після дощу. Це узбережжя в Соснівці, ласий шматок для багатіїв, бідкаються місцеві. Вони шоковані таким беззаконням. Наступ забудовників на берег тут триває вже більше року.
Як вони говорять, що їм віддано і по бумагам 32 тисячі квадратних метрів. 32 тисячі, ну уявіть собі, це почалося з першого причалу і закінчиться там. Вони поставили капітальні забори, собі побудують будиночки, як людям підійти до води.
Підійти до води справді ніде. Сусіди-багатії, що вже розбудувались, відгородились від решти височенними парканами. Поряд нове будівництво. Що і для кого тут зводять, інспектори-екологи не знають. Що будівництво незаконне, з'ясували ще торік.
Був складений акт, намальована схема, де залитий фундамент, як залитий фундамент. І відповідно ці матеріали з встановленим порушенням були направлені до правоохоронних органів.
За рік міліціянти ні пари з уст, жодної перевірки, жодного штрафу. Та й ті не панацея, зізнаються інспектори. Середній розмір стягнення усього 500 гривень, тоді як будівництво тут на мільйони.
Як показує практика, то його сплачують і далі продовжують робити. Це і то сплачують в тому випадку, коли ми вже там застанемо їх.
Заскочити на гарячому будівельників не вдається. Територію новоспеченого царського села інспектують місцеві жителі, самооборонівці, журналісти та правники.
Орендар підприємство є, але це підприємство воно з'їжджає, що нібито не вони будують, а якісь фізичні особи, яким ось ця земельна ділянка надана по інвестиційним договорам.
Як знайти крайніх, цим найбільше переймається пані Ганна. Жінка написала вже десятки скарг і звернень до мерії. Звідти їй приходять лише відписки. Олена Берестенко, Віктор Надточій, ВІККА Новини.